Ех, клас. Мій кайф — це мої гори. Бачите, по що йду. Від. А що знаходжу? Що я маю з ним робити? Тако? Ні, звичайно, тако. Ням-ням-ням. Ого, ку-ку, його погризли. Ну, він мені підходить. Раз така справа, робимо так. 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 І чувака сюди. Ей, вилазь. Його погризли. Але він не червивий. І піде. Клас. Так, якщо би хто питав, по-любому будете питати в коментарях, на що знімаю. Сьогодні знімаю на Realme 13 Pro Plus. Без стабілізаторів, без нічого. Просто в руках телефон. І зараз потихеньку піду туди. Скажете мені, як якість. Айфон у мене в машині залишився на підзарядці, а камера взагалі вдома. Я зараз туди, до гори. Ну, по дорозі буду збирати отакі во штуки. Ха, мої любимі. Ні, ну раз така справа, то я згідний. Поїхати по латунь, пробігтись горами і ще й грибів позбирати. Ну, три в одному. Ха! Клас, я обожаю це життя. Привіт. А, красота. Тако собі йду. Думаю, вам щось розповім. Ага. Тако несу грибочки. Але я вже бачу, що розповів. Ну, такий добрий день. Привет, красавчик. Ні, ну я люблю це життя. Ай, клас. Просто клас. Ну, прикол. Цей лоток я багато чого збирав. Ну, щоб грибочки білі. Це вперше. Іди сюди. Красота.
Що я вам скажу, дивіться, ліс мішаний. Дуб, бук, вон буки. Поміж них дубочки проскакують. Красота. Вон ще. І грибочок іде один за одним, потихоньку, помаленьку, але вони є. Прикольно. Я вважаю, що сезон відкрився. То і раніше знаходилось по пару штук, але то так, десяточок. 5-10. О, дивіться, йду прямо тут. О, добрий день. <laughs> Красунчик, ви побачите, попробуйте його знайти між таким листям буковим. І он, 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 он. <laughs> Чудо мале, ходи. Ходи до тата, ходи. <laughs> Красота. <laughs> Ну супер. Ще й так підгадав, прямо коли йшов, щось вам тут розказував і на тобі. Оце я так приїхав перевірити латунний хребет, а попав у свої любимі білі гриби. Та й добре. Значить, латунь буде трошки пізніше, але мені в коментах напишете, хочете ту латунь видіти чи ні. Хоча багато коментарів після того відео, де я сказав, що більше знімати не буду. Люди просять, знімай. Ну то що? То буду. Давайте. Підписуйтесь, діліться каналом. Я попробую вам зняти таку латунь, щоб ви ще не бачили. Та чому попробую? <laughs> Я її знаходжу багато. Просто не показую, тому що, блін, країна в нас цікава. Країна і країна, але от населення взагалі чудове. Шукають собі ворога не там, де він є, а він прямо всередині. Ех, прямо нами керує. Це найгірший ворог, якого я би навіть реальному ворогу не побажав. Чомусь наші люди відмовляються це розуміти. Ну, буде Хазарія, чи буде Новий Єрусалим у нас. Ну, як ми корабль назовемо, чи як вони назвуть, так він і попливе. Опа! Ти красота, ну йди сюди, ну але ти ще менший, курвий син. Що за діла? А де ваші родичі? Красуня. <laughs> Ей, пацани, де ви? Що таке? Що такі маленькі?
Так, вон там стадо овець іде, вірніше не стадо, отара йде, чую, дзвіночки дзвонять. Знаю я ту отару. Так, а де ж грубший гриб? Де ж ти є, грубший гриб? Зараз знайду. Йду тако туди. Так, тут взагалі клас. Мох. Впереміжку з листочком. Знайшов одного малого ще. А обана. Обана, чи то не гриб? А ну. Отамо. Одам. А ну. Підемо побачимо. Та ні, гриб. <laughs> А я питав, де старші пацани? Здоров, братан. Іди сюди. Красавчик. Та я тобі кажу. Сметанка, сметанка. Ви розуміли, я вже починаю гриби з кишенів діставати. Бо мій лоток десь тамо. О, там вгорі я лишив би не таскати з рюкзаком. Ну і що? А де воно знову собі тако росте? Ох ти ж, блін. Що й впасти можна було. Та й добре. А, красота. Слимачок теж хоче їсти, то такий крокодил. Жере то, але нічого. Ой, клас. Чистий буковий гриб. Так, несуться в лоток, але я щось відчуваю, що по дорозі я по-любому ще найду. Ну, красота. <laughs> О, а тут привіт любителям мухоморів. Ви вже доїли тогорічний урожай? Вам природа нових насадила. <laughs> Тріпуйте на здоров'я. <laughs> Йду собі просто по дорозі. Я вже побачив гриб, несу свої, а то тако. Хоп. Добрий день. Так, ну, таких буків лишилось мало. Зараз я покажу відносно руки. Я вже сходив до машини, щоб ви розуміли, моя рука і де той бук. Вау! Я вже сходив до машини, поміняв лоток на відро, бо гриби мене нині погребли, я вам кажу. Я так розумію, що бензопили на такі буки вже давним-давно наточені.
Ну хіба ті гроші вартують того, щоб нищити таку красоту? Ми самі вбиваємо світ навколо себе і дупля не ріжемо, що творимо. Красота. Ех. Садили людей на ті гроші, і вони ніяк не можуть дати сраці сіна. Тут, певно, грибів нема, але тут просто спокійно і красиво. Мені подобається. Зараз піду туди, на ту вершинку там має бути. Поки що отако собі йду і відпочиваю. Хто був у наших горах, той знає, як це. Ліс насичений киснем. Просто чудово. Ну, як грибе, так грибе. Опа. Опа. Ай, красота! Ай, красота! Привет, малий. Привет. Гриби — це, звичайно, кайф. Але от така жила кварцова. Вихід. Ха-ха-ха. Оце кайф. Оце так чудеса. Фу. Аби ти ще мені була не порожна. Хо-хо-хо. Латунь. А я знаю, що ти не порожна. Ага. Отако. Красота. Задув металу є. Ще би. Це був латунний метал. Ой. Я тут надовго. Вона пішла до гори отакого. Ого-го-го-го-го. Я тут надовго. Хм-хм-хм. Ну от сьогодні результат такий. Ха. Все добре. Жилу знайшов, гриби також. Фізично відпочив просто прекрасно. Ну що, розбір жили в наступній серії? Почекаєте? Давайте.